Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Кульбабки у траві». Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, папір зеленого кольору, серветки жовтого та білого кольорів, клеянка, клей, серветка, ножиці, пензлик та пластилін жовтого та білого кольорів. Спочатку ми будемо робити основу для наших квіточок. Із пластиліну ми скочуємо кульку, розплющуємо її і прикладаємо до аркуша паперу. Пальчиками притискаємо, щоб пластилін приклеївся. Так само ми робимо іще одну заготовку жовтого кольору і заготовку білого кольору. Ось такі основи заготовки для квіточок у нас є. Тепер нам треба підготувати пелюсточки. Їх ми будемо вирізати із серветок. Я вам нагадую, що ножиці ми тримаємо трьома пальчиками прямо від себе і будемо нарізати зараз із серветок спочатку смужки, а потім квадратики із цих смужок. Так само і з білої серветки. Потім ми прикладаємо жовтий квадратик до жовтої основи і притискаємо пензликом серединку. Ось так. Так ми робимо по всій основі. Прикладаємо квадратик, підтискаємо пензликом. Ось така квітка у нас пухнаста виходить. Так само ми робимо іншу квітку жовтого кольору і білу квіточку, розпушену вже. Ось такі у нас вже квіточки є. Для стебла нам потрібні ось такі смужки. І треба вирізати листочок. Ми беремо аркуш паперу, складаємо його навпіл і ось так трикутничками вирізаємо. Вирізають листочки батьки. Ось такий листочок виходить. Нам їх потрібно декілька. Потім ми будемо приклеювати стебла. На клеєнці намащуємо смужку клеєм і прикладаємо до нашої квіточки. Так само ми приклеюємо і інші стебла.
Потім ми намащуємо серединку листочка. У нас буде листочок об'ємний, тому ми намазуємо тільки серединку і прикладаємо до нашої роботи. Так само робимо з усіма листочками. Приклеюємо їх до нашої роботи. Тепер нам треба вирізати травичку. Ми беремо дві ось такі смужки і надрізаємо краєчки з однієї сторони. Потім намащуємо клеєм і приклеюємо внизу аркуша. Ось такі кульбабки у траві у нас вийшли. Бажаємо вам успіхів та чекаємо ваші роботи.